Вітаю вас, друзі! Минуло зовсім небагато часу після того самого відомого концерту, і росіяни не встигли від нього відійти,
Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой.
як тут практично одразу з'явилися нові чудові, я б навіть сказав, життєрадісні новини.
Мария Владимировна, только что пришла трагическая новость. Скончался наш коллега по дороге в Джанкой в шесть утра.
Був у російських окупантів один такий пропагандист, звали його Боря, і вирішив якось Боря приїхати на тимчасово окуповані території Запорізької області, але Борю ніхто не запрошував до України.
Сегодня наши коллеги работали на позициях российских военных в Запорожье. Когда шли через поле, Боря даже записал короткое видео.
І це було останнє відео Борі, тому що Боря подох, коли зустрівся із невідомим безпілотником.
Никто не гарантирует, конечно, то, что тут дроны летают.
Ну, нехай не розстраюється. Тим часом, поки росіяни готуються до масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України, у Підмосков'ї відбулася репетиція того, що може відбуватись на так званій Росії, коли вона почне бити по нашій енергетиці.
Давай, давай, вон что-то горит. Что происходит? Не знаю.
Владімір же Путін увімкнув режим голуба миру і знову і знову наполягає на переговорах.
А мы никогда не, не, не возражали против этого.
І ви просто зараз візьміть і перевірте, чи ви вже підписані на мій канал, і якщо досі ні, то підпишіться, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар на тему можливих переговорів, і буду сьогодні із вами говорити. Але спочатку про точку У.
девятнадцатого ноября впервые после достаточно значительного перерыва украинская сторона применила оперативно-тактический ракетный комплекс «Точка У».
Усі ми прекрасно пам'ятаємо про точку У і дуже її любимо, тому що ще тоді, коли ми не отримували ані Storm Shadow, ані ATACMS, і буквально із першого дня повномасштабного вторгнення точка лупила окупантів, у тому числі і на території так званої Росії. Проте протягом останніх півроку ми із вами не чули про застосування точки У, аж до дійсно дев'ятнадцятого листопада. Тоді, як розповідають росіяни, одна точка прилетіла по позиціях російських загарбників біля Красногорівки, це Авдіївський напрям, і ще одна точка прилетіла по Б Н Р. Ми можемо припустити, що тривалий час точка У не використовувалась, тому що могли закінчитися ракети. Але що тоді змінилося? Відповідає російський пропагандист.
Дело в том, что со стороны России еще в две тысячи двадцатом году во вре-, по итогам Второй войны, м, Второй Карабахской войны на баланс Армении было передано несколько усовершенствованных единиц оперативно-тактических ракетных комплексов.
Я не знаю, звідки з'явилися нові точки, але цікаво виходить. Виходить, що російські пропагандисти звинувачують Вірменію у тому, що вона передала Україні ракети «Точка У», щоби бити по російських окупантах, при тому, що Вірменія є членом О Д К Б?
Это удар в спину.
Который армяне сейчас, после проигранной войны за Нагорный Карабах, отдали украинцам.
Чергова велика зовнішньополітична перемога так званої Росії, коли її офіційний союзник, за словами самих росіян, передає Україні озброєння. Хоча, ймовірно, Вірменія усе ж таки вийде із О Д К Б. Нещодавно вірмени відмовились брати участь у спільних навчаннях із росіянами, а на останній зустрічі членів О Д К Б Вірменія була присутня тільки на рівні прапора. Вірмени просто відмовились брати участь у саміті О Д К Б. У Кремлі огорчены.
Безусловно, он выразит сожаление в связи с тем, что на высоком уровне не будет участия Армении в этом саммите завтрашнем.
Ну а тепер давайте поговоримо про великого миротворця, про людину, яка кричить постійно «нєт войнє», про голуба миру Владіміра Путіна, який знову заспівав давно знайому нам пісню.
Говорили о том, что их потрясает агрессия, продолжающаяся агрессия России на Украину. Да, конечно, военные действия – это всегда трагедия конкретных людей, конкретных семей, да и страны в целом. И, безусловно, мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию.
Владімір Путін ніяк не може знайти собі місця. Він нервує, він відклав дітей у бункері, він сидить і постійно собі розмірковує, як же зупинити війну, яку він веде проти України, і знову пропонує переговори.
Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной.
Він пропонував їх і раніше, але останнім часом у Владіміра Путіна загострення.
А мы никогда не, не, не возражали против этого.
Пусть заберут назад ATACMS, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на, на чаепитие.
Одночасно Владіміра Путіна просять про переговори і про нічию навіть деякі його солдати.
Согласие на ничью, на мир, блядь. Там по ту сторону такие же люди, как и мы.
Хоча це дещо інше, але дійсно російська влада зараз дуже активно тисне на Україну, щоби ми погодились на капітуляційні переговори, щоби ми віддали росіянам наших людей і наші території. Для того, аби сильніше тиснути на Україну, росіяни залучають у тому числі і свою іноземну агентуру.
Тем временем в Европе все сильнее заметна усталость от украинской темы. Об этом, в частности, заявил глава венгерского МИДа Петер Сиярто.
Поэтому мы, венгры, выступаем за мир. Мир как можно скорее.
Підігрують росіянам у цьому питанні ще такі персонажі, як Ілон Маск або Трамп. Трамп хоче стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Він має високі шанси для цього, і для своєї опозиційної риторики він використовує тему України, точніше спекулює, і пропонує, щоб Україна просто віддала росіянам знову ж таки території і людей.
I could have kept it the way it was. No deal, no loss of property, no loss of anything. Could have kept it the way it was and no wars.
But you could have also given some areas that are inclined to be Russian, where the people speak Russian, you know, et cetera, et cetera.
Тиск на Україну, щоби примусити нас до переговорів із росіянами, дійсно величезний і з багатьох сторін. Підключаються іще деякі внутрішні істоти. Ну як внутрішні, воно зараз за кордоном.
Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
І навіть представник головного управління розвідки і народний депутат Євгеній Шевченко каже, треба прощупувати підґрунтя для переговорів.
Я бы рекомендовал сейчас провести разведывательные политические консультации.
Так.
Для того, чтобы прощупать, а на что Россия готова согласиться, на какой компромисс. Или никакого компромисса, или никакого компромисса вообще нет.
Хотите, чтобы вас в Беларусь отправили?
Ну гаразд, давайте уявимо, що ми дійсно погодились на переговорами із росіянами. Як вони будуть відбуватися? Які умови будуть висувати нам росіяни?
Да, мы готовы к переговорам, но никаких предложений по прекращению огня мы не будем рассматривать.
Я впевнений, що у такому разі ми почуємо від росіян дуже багато різних слів, дуже багато різної води, яка уся буде зводитись тільки до одного – змусити Україну капітулювати.
Путин не пойдет ни на какие уступки вообще. Путин пойдет на прекращение огня в тот момент, как мне кажется, когда будет устойчиво обезопасены новые границы Российской Федерации, а границы это будут находиться там, где мы тоже посчитаем нужным.
Навіть приблизно росіяни не будуть говорити про те, щоби вивести свої війська із території України. Вони будуть вимагати, щоби ми визнали, що частина територій України є насправді територією так званої Росії. І апетити у росіян будуть тільки зростати.
То он должен признать все, что сейчас произошло. Ну, еще и Херсон отдать назад.
Ні про який мир мова взагалі не буде йти. Мова буде йти тільки про те, щоби росіяни могли взяти собі час для того, аби накопичити нові сили, щоби знову атакувати Україну або одну із держав-членів НАТО.
То нам нужно будет эту передышку использовать для восстановления и развития и усиления боеспособности армии. То есть нам нужно будет готовиться к следующей войне.
Росіянам не потрібен мир. Росіянам потрібно завоювати, знищити Україну і знищити нас із вами як націю, а потім завойовувати інші держави. Це усе, чого зараз прагнуть росіяни. І дуже шкода, що деякі наші союзники цього досі не усвідомили. Щоправда, частина росіян також виступає проти переговорів, бо вважають, що у такому разі навпаки Україна буде переозброюватись і накопичувати ресурси, щоби нападати на так звану Росію.
Самый плохой вариант для России. десять лет Еще война?
Ну, самый плохой вариант в России, для России — это мы сейчас заключим перемирие и получим войну еще через три-пять лет.
Если мы оставим в любом виде нацистскую Украину, то это неоконченная война.
Але Владіміру Путіну плювати на їхню думку щодо теми переговорів. Ну а якщо навіть росіянам не вдасться змусити Україну до переговорів, то у них є план Б.
Я так понимаю, военный переворот не исключен совершенно.
Если Майдан начнется, то он начнется не из-за каких-то хитрых там поползновений российских спецслужб.
Я абсолютно не исключу варианты военного переворота.
Вони на повному серйозі розраховують, що коли вони почнуть бити по українській енергетичній інфраструктурі, це змусить нас із вами робити переворот.
Достаточно даже и минус восемь-десять, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Попри те, що росіяни дійсно налаштовані на довготривалу війну, вони хочуть якомога швидше заморозити конфлікт, аби перегрупуватися, набрати нові сили, підготувати нову армію. Саме для цього вони зараз і тиснуть на Україну. Їм потрібна перерва для того, щоби почати нову і ще одну або не одну війну. Покладають вони іще велику надію на те, що наші союзники припинять нам допомагати зброєю. Хоча самі російські пропагандисти у наших союзників, здається, вірять навіть більше, аніж ми.
Если нужно будет дать шестьдесят миллиардов Украине, они дадут шестьдесят. И если нужно будет дать сто шестьдесят, дадут сто шестьдесят.
Хоча я усе ж таки думаю, що Сполучені Штати Америки із деякою затримкою, але все ж таки проголосують за надання Україні нового довгострокового пакету допомоги. Але далі буде іще стояти питання, що робити із Трампом. І це не рахуючи іще великої кількості інших проблем, типу Орбана або Фіцо. Давайте казати, як є. Становище України доволі складне на міжнародній арені. Я особисто не знаю, що далі буде відбуватися, як і хто нас буде схиляти до переговорів, але я знаю, що ниттям тут точно нічому не допоможеш. Звісно, можна казати, як Арестович, що давайте просто миритися із росіянами, подаруємо їм території, подаруємо їм наших людей, пробачимо їм усі їхні злочини, можна намотувати соплі на кулак, а можна бодай щось робити, щоби допомогти нашим воїнам сьогодні знищувати, знищувати і ще раз знищувати російських окупантів. Я обираю саме цей варіант, і завдяки вам наші військові отримали одразу триста двадцять дронів камікадзе. сто вісімдесят п'ятий батальйон сто двадцять другої бригади отримав двадцять дронів камікадзе, одинадцятий О Б С П отримав іще п'ятдесят.
Бажаю здоров'я! Хочемо висловити подяку від одинадцятого окремого батальйону спеціального призначення спільноті Стерненка за надані нам F P V-дрони в кількості п'ятдесят штук. Дуже вам дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Також іще п'ятдесят дронів отримали воїни чотириста одинадцятого батальйону.
Як ми бачимо, випав перший сніг. Приїхали перші русорізи.
Дякуємо фонду STERNENKO за надані русорізи для чотириста одинадцятого допака.
І сорок шоста бригада підрозділ Гаруда, а також підрозділ Шедоу отримали по сто дронів камікадзе.
Хочемо подякувати спільноті STERNENKO. Отримали чергові сто дронів камікадзе. Вони нам дуже сильно допоможуть мочити ру. Ви неймовірні, разом до перемоги і слава Україні!
Доброго дня. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка і особисто Сергію за допомогу у придбанні нашому підрозділу Shadow цих ста дронів камікадзе. Разом з ними будемо пришвидшувати нашу перемогу. Дякуємо. Слава Україні!
Можна іще дуже багато сказати на тему можливих переговорів між так званою Росією та Україною, але я скажу, друзі, інакше. Мертві окупанти не хочуть переговорів, тому продовжуйте, будь ласка, і далі допомагати силам оборони України. Робіть усе залежне саме від вас для того, аби наблизити українську перемогу.